Кожна ідеальна відпустка, знаєте, це ж як класна театральна вистава. Все працює, ну, просто як годинник, кожна деталька на своєму місці. Але чи думали ви колись, що там за лаштунками? От сьогодні ми саме це і зробимо. Отримаємо такий собі ексклюзивний доступ до тієї самої машини, що створює магію подорожей. Ну що ж, давайте зануримось у світ, де ця магія, власне, і народжується. От серйозно, чи доводилося замислюватися, хто насправді стоїть за створенням ідеальної подорожі? Здається, ніби просте питання, еге ж? Але відповідь розкриває цілий всесвіт. Бо за кожним кліком забронювати, за кожним авіаквитком стоїть величезна, ну просто неймовірно складна система. І що найцікавіше, більшість із нас, мандрівників, про неї навіть не здогадуються. Ну, як це зазвичай виглядає для нас? Забронювати квиток, знайти готель, щось там спланувати з розваг і, власне, насолоджуватися поїздкою – все. Для більшості людей планування подорожі – це от саме такий простий набір дій. І це ж класика, правда? Ми бачимо лише верхівочку айсберга, зручні сайти, яскраві картинки, класний результат. А от що там під водою? Там прихована ціла індустрія. Окей, то що ж це таке туристична індустрія? Як бачимо, це щось більше, ніж просто набір якихось компаній. Давайте спробуємо змінити кут зору. Від погляду туриста перейдемо до перспективи самої галузі. Бо це, повірте, не просто сукупність готелів та авіаліній. Це щось набагато-набагато складніше і, чесно кажучи, цікавіше.
Ось дивіться, є таке формальне визначення. Звучить трохи складно, але зараз розберемося. Ключові слова тут міжгалузевий комплекс та взаємодія. Що це означає простою мовою? А те, що це не якийсь хаотичний набір бізнесів, які самі по собі. Зовсім ні. Це саме система, система учасників, де всі-всі пов'язані між собою. І працюють вони разом заради однієї великої мети – створити той самий туристичний продукт.
А ось ці чотири пункти роблять цю індустрію справді унікальною. Давайте по порядку. По-перше, комплексність. Ну, тобто вона поєднує абсолютно все – від ліжка в готелі до квитка в музей. Далі міжгалузевість. Це суперважливо. Без транспорту, банків, страхових компаній, ну, нічого б просто не було. По-третє, це ринок. Все працює за класичними законами попиту та пропозиції. І нарешті найголовніше – все це крутиться навколо туриста. Саме мандрівник є тією самою головною дійовою особою, заради якої все це і затіяно.
Що ж, якщо ми вже говоримо про театр, то саме час познайомитися з акторським складом цього глобального шоу. Хто ж вони, ці головні дійові особи на сцені, хто ті самі ключові гравці, які, власне, і створюють наші з вами враження?
Всю цю складнющу систему насправді можна розділити на три основні великі групи. Перша – це виробники, ті, хто створює послуги. Друга – постачальники. Вони це все комплектують і продають. І третя – туристи, тобто споживачі, які створюють попит. Якщо повернутися до нашої метафори, виробники – це ті, хто на сцені. Постачальники – режисери за лаштунками. Ну і, звичайно, туристи – це глядачі, заради яких усе відбувається. Давайте тепер про кожну групу трошки детальніше.
І так, група номер 1 – виробники, наші актори на сцені. Це готелі, мотелі, кемпінги, авіакомпанії, залізниці, ресторани, кафе, музеї, театри, сувенірні крамнички. Тобто це абсолютно всі, з ким мандрівники контактують безпосередньо. Це готель, де спиш, авіакомпанія, якою летиш, ресторан, де їси. Саме вони створюють ту саму інфраструктуру, яка є основою будь-якої поїздки. Це, без перебільшення, фундамент усієї індустрії.
Добре, тепер переходимо до групи номер 2 – постачальники. Наші режисери та промоутери. Це ті, хто працює за лаштунками, але їхня роль, ну, просто надзвичайно важлива. Це посередники. Що вони роблять? Вони беруть окремі послуги від виробників, квиток тут, готель там, екскурсію ще десь, і складають їх в один готовий продукт. Той самий, який ми звикли називати тур або путівка.
І отут є один дуже важливий момент, де часто виникає плутанина. Хто такий туроператор, а хто такий турагент? Дивіться, все просто. Туроператор – це архітектор. Саме він домовляється з готелями, авіалініями, екскурсійними бюро і ніби з конструктора збирає готовий турпакет. А турагент – це продавець. Він бере цей вже готовий продукт і продає його нам, кінцевим споживачам. Один створює, інший продає. Запам'ятали?
Але, звичайно, постачальники – це не лише туроператори і турагенти. Є й інші важливі гравці, наприклад, DMO або організації з маркетингу дестинацій. Що це таке? Це організації, які просувають цілі напрямки – місто, регіон або навіть цілу країну. Їхнє завдання – зробити це місце максимально привабливим для туристів. От згадайте знамениту кампанію «I love New York». Це ж класичний, просто хрестоматійний приклад роботи DMO. Вони створюють імідж і заманюють відвідувачів.
І все це, зрештою, повертає нас до головної думки. Кінцевий споживач послуги – це турист. Попри всю цю складність, усі ці схеми, в центрі всього цього всесвіту завжди знаходиться мандрівник. Саме його бажання, його потреби і, звичайно, його фінансові можливості є тим паливом, яке змушує всю цю величезну машину рухатися. Бо погодьтеся, без попиту з боку туристів уся ця індустрія просто не мала б жодного сенсу.
Добре, з гравцями розібралися. А де ж, власне, відбувається вся ця дія, де вони всі взаємодіють? Відповідь – на туристичному ринку. Це таке собі економічне середовище, де зустрічаються попит і пропозиція. Тобто, з одного боку ті, хто пропонує послуги, а з іншого – ті, хто хоче їх купити.
І ось ця табличка все чудово пояснює. З одного боку, в нас є пропозиція. Це все, що створюють виробники та постачальники. З іншого боку, попит. Це ми з вами, туристи, які шукають вражень. А що між ними? А між ними динаміка, тобто ціна та конкуренція. Саме вони й вирішують, хто, що і за якою ціною отримає. Це, по суті, класична ринкова економіка в чистому вигляді.
Причому важливо розуміти, що цей ринок діє на абсолютно різних рівнях. Є місцевий, це, наприклад, ринок екскурсій в якомусь місті, є національний, це внутрішній туризм у межах однієї країни, і є, звісно, величезний міжнародний ринок, який об'єднує мандрівників з усього-усього світу.
Так, ми розібралися, як це все працює. А тепер, мабуть, найголовніше питання: а чому ця гігантська індустрія настільки важлива? Давайте поглянемо на її неймовірний глобальний вплив, бо масштаби тут просто вражають.
Просто вдумайтеся в цю цифру – 10%. Туристична індустрія генерує близько 10% світового ВВП. Тобто кожен десятий долар у світовій економіці так чи інакше пов'язаний із туризмом. Це ж колосально.
І це ж не лише про гроші, це ще й про людей. 348 мільйонів – саме стільки робочих місць, за оцінками, ця галузь забезпечувала у 2024 році по всьому світу. Це ж просто величезна соціальна та економічна сила.
Зрозуміло, що така величезна індустрія не може стояти на місці, і майбутнє її – це цифровізація. Зараз багато говорять про так званий «Tourism 4.0». Йдеться про масове впровадження технологій. Просто уявіть на хвилинку, штучний інтелект планує вашу ідеальну подорож, аналізуючи ваші пости в соцмережах, або ви можете прогулятися готельним номером у віртуальній реальності ще до того, як натиснете «Забронювати». Це не фантастика, технології вже змінюють правила гри.
Ну що ж, давайте підсумуємо нашу таку собі залаштункову екскурсію. Що головне варто запам'ятати? Туристична індустрія – це не хаос, а складна взаємопов'язана система. Вона тримається на трьох китах – виробниках, постачальниках і, звичайно ж, туристах. Все це діє в межах динамічного ринку попиту і пропозиції. І, зрештою, це одна з найпотужніших рушійних сил глобальної економіки. Тобто, за кожним простим бронюванням стоїть неймовірно складний і потужний механізм.
І наостанок питання для роздумів. Оскільки технології так стрімко змінюють світ подорожей, хто, на вашу думку, стане наступним великим гравцем на цій глобальній сцені? Технологічні гіганти вже давно придивляються до цього ринку, стартапи щодня пропонують якісь нові шалені ідеї. Хто знає, можливо, вже завтра на цій сцені з'являться абсолютно нові головні актори. Одне ясно точно – подорожі змінюються, і спостерігати за цим процесом буде неймовірно цікаво.